Тож до слова запрошую нарешті Вержбіцьку Лілію Василівну, що дозволили нам систему приєднати, вчителя української мови та літератури Кам'янець-Подільського ліцею номер тринадцять.
Так.
<clears throat> Сучасні інноваційні підходи до виховання патріотизму та національної свідомості. Будь ласка, Лілія Василівна, запускай.
Отже, хочу поділитися з вами своїм досвідом з теми «Сучасні інноваційні підходи виховання патріотизму та національної свідомості учнів». Сьогодні країна проживає один з найсуворіших періодів становлення та розвитку. Відбувається випробовування народу на стійкість, мужність, порядність, загартовується сила й дух нації, викристалізовуються її цінності і торується нелегкий шлях до суверенності. Сучасна епоха з її суперечностями та альтернативами формує новий неоднозначний та багатогранний облік патріотизму. Сучасні інноваційні підходи до виховання патріотизму та національної свідомості в умовах війни характеризуються інтенсивним пошуковим засобом та методом навчання інноваційних форм. Першочерговим завданням, яке має стояти для усього освітнього процесу педагогічних працівників, це є завдання у системі створити безпечне та комфортне середовище національного патріотичного виховання учнів. Але найпершою і найважливішою умовою для роботи з дітьми – це ресурсний стан педагога. Можна звернути увагу, на слайді є у нас такі підказки для того, щоб себе налаштувати на роботу, для самозаспокоєння. Отже, є їх велика кількість, але хочу поділитися досвідом із того, що використовую я одним. Найбільше мені що сподобалося, це має бути велика скляна банка, зосереджуємо увагу, що прозора. І у цій скляній банці щодня, прийшовши з роботи, маємо залишити якісь слова подяки. Отже, ця банка називається «Вдячності». На маленьких папірцях записуємо, за що я вдячна. Ви знаєте, що так гарно це все вдалося, що ми вдома і син, і чоловіка вже підключили, і працюємо разом. Перенесла я свою банку вдячності і у школу. Так що пам'ятаємо про глибоке дихання, пам'ятаємо про прогулянки, читання книги. Це є спілкування з людьми, тому що ресурс педагога – це є подальша праця і подальше виховання. Далі ми маємо зрозуміти, що за півстоліття, скільки пережив український народ, не те, що бачила і не переживала жодна нація в світі.
На очах відбувався геноцид, окупований Ірпінь, жорстокий Ізюм та голодний Маріуполь, розбомблені культурні пам'ятки, що стояли тисячоліттями, де окупована Харківщина демонструє вісімдесят відсотків зруйнованих будівель. Та свобода, яку нав'язує ворог, полягає у свободі знущання та переслідування. Отже, відбувається дуже жахлива історія сьогодення дійсності, але найважливішим є національно-патріотичне виховання, це виховання свідомого громадянина, патріота, набуття учнями соціального досвіду, високої культури міжнаціональних взаємин, формування у молоді потреби та уміння жити в громадському суспільстві, духовності та фізичної досконалості, отже, моральності та художньо-естетичної культури. Ми не тільки маємо дбати про емоційний та психологічний стан дітей, ми закладаємо фундамент майбутньої держави нашої. Отже, завдання закладів освіти так побудувати виховну діяльність, щоб сама її організація, приклади авторитетних наставників-вчителів, шкільне середовище виховувало дітей у дусі патріотизму, глибокого розуміння історії свого народу, єдності поколінь, виховання поваги до батьків, формування високої мовної культури, національної ідентичності та самобутності. Ви знаєте, коли запитати дітей, що для вас є Україною, які символи є е, пов'язані з Україною, і неодноразово ми чуємо завжди, що це є тризуб, калина, козацтво, тобто це символи далекого минулого. Сьогодні стоїть завдання перед новою школою донести дітям, як виглядає українська мрія, за що ми маємо любити свій рідний край, за що ми бережемо українські саме традиції. Народ, який думає на один рік, вирощує хліб. Народ, який думає на десять років, вирощує сад. Народ, який думає на сто років, вирощує молоде покоління. Отже, каже народна мудрість. Сьогодні ми знаємо, якою є національно-патріотична ідея. Це допоможе краще нам підготувати молодь, яка буде ставити цілі. І саме передумови, які виникли до національно-патріотичного виховання учнів, це є молоде покоління, яке готове до змін. Вони відкриті до нового, не обтяжені досвідом. Вони реагують на різні ситуації по-різному. Вони можуть завойовувати авторитет, вони ризикують, вони шукають емоції. Далі ми маємо сказати про те, що найважливішою громадянською рисою особистості є сформованість національної свідомості, патріотичних почуттів до рідної землі, відображення нації, формування людини національної гідності, гордості за свою батьківщину, відмова від почуття національної меншовартості, від почуття національної неповноцінності, що формувалися віками.
Для продуктивного формування національно-патріотичного виховання учнів нової української школи є надання учням необхідних знань про українську культуру, активізацію у виховній роботі елементів народознавства, формування позаурочний час правильного емоційного, естетичного, психологічного фону. Отже, використання різних практик у роботі з учнями, трансформація здобутих знань про культуру, про <clears throat> наші звичаї та традиції. У час повномасштабного вторгнення в Україну важливо практикувати проведення зустрічей з волонтерами, учасниками, хвилиночку, ось так, з учасниками навчального процесу та з батьками. Ми на уроках і на виховних годинах цього, цьогоріч говорили і згадували про пташку Азовсталі. Саме через щирий мелодійний спів вся Україна дізналася про дівчину Катерину. Їй було всього, їй є двадцять один рік. Вона сама з Тернополя, як парамедик. В найперші дні нападу з Росії дівчина приїхала до госпіталю Маріуполь, щоб мати змогу рятувати людей. Тендітна дівчина зі зброєю в руках, що співала патріотичних пісень у пеклі Маріуполя, стала незламною захисницею заводу «Азовсталь». Діти готували повідомлення, малювали портрети Катерини і писали навіть їй лист. Цікавилися життям самої героїні. Так. <clears throat> Отже, ми схиляємо низько голови перед усіма, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України, тим, хто виборює наше право жити на своїй землі. Пам'ять про їхні подвиги завжди житиме в наших серцях. Пишаємося своїми героями. Ця війна переродила сто поколінь історії на різних швидкостях потягів, кіньми, босоніж чи взуті. У наше військо вступили герої з Бабиного Яру і Крутів, козаки, які генетично влили в нашу кров сміливість, витривалість та вміння боротися за свій рідний край до останнього подиху, віддаючи власне життя заради України. Відтак українська армія проходить своє найбільше випробовування в історії, за що ми їм кажемо «Слава Україні!». Також необхідно зробити акценти на засвоєнні учнями народних традицій, сутності українських обрядів, народних свят, легенд. Отже, це є ігри, рольові, драматичні сценування, бесіди. Є у нас такий цікавий вид діяльності, як <clears throat> де ми працювали з дітками, гуморески. Отже, я залишу їх на презентації, так, можете познайомитися. Далі ми складали із дітками, окрім гуморесок, ми складали ще римовки. Отже, коротенькі римовки. Хотіла зупинитися так на наших римовках.
Отже, діти Залужного весело грали, довго Залужного всі обирали. Марійка сказала: я буду Залужним, гендерна рівність – це дуже потужно. Отже, дітям подобається підбирати римування, цікаво є знати про сучасних героїв. Є у нас ще, коли ми склали байку «Вовчий світ». Отже, не буду переказувати, але суть саме у тому, що діти поєднали темний ліс із блакитним лісом, де у темному лісі жив вовк, який хотів захопити зайців, які жили у блакитному лісі і мали бажання жити спокійно, жити в дружбі. Але так трапилося, що все ж таки перемога була на боці зайців наших. Діти читали дома казку батькам, батьки казали, що давайте будемо видавати свої збірники. Так, <clears throat> отже, національно-патріотичне виховання здобувачів освіти буде ефективним, якщо здійснювати його поступово та не примушувати, поступово дозовано впливати на почуття переконання, на діяльність вихованців, не нав'язувати погляди зовні, а давати зразки кращого прояву патріотичних почуттів, залучати до участі у виховній роботі класу батьків, громадськість, систематично використовувати ефективні елементи народної педагогіки, залучати до самоврядування, уже діти мають навчитися приймати рішення, брати відповідальність, проектна діяльність, це є доступ до спортивних майданчиків і обов'язково це має бути винагорода і похвала. Підсумовуючи, варто зауважити, що сучасні інноваційні підходи до виховання патріотизму та національної свідомості учнів дозволяє формувати і розвивати свідоме ставлення дітей до своєї країни, вміти цінувати, поважати події минулого та сучасні досягнення нашого народу, інноваціями українців ставати більш прогресивними, розрізняти поняття добра, зла, покоління, в якому виховано почуття патріотизму, готове до подвигу, відстоювати інтерес своєї країни. Не дивіться на Україну як на землю своїх батьків, дивіться на неї як на землю своїх дітей, і тоді прийдуть зміни. Отже, Сергій Вакарчук. Єдність різних представників народу. Війна змінила наше світобачення. За незалежність зараз борються поруч і артисти, і безробітні, кандидати наук і заробітчани з Європи. Усі разом наближаємо перемогу. Отже, можемо завершити і підсумувати, що велика роль і місце вчителя займає сьогодні у суспільстві наша думка, його погляди, переконання відіграють важливу роль у формуванні нового майбутнього покоління. А ми не звернемо, хоч і тернистий шлях, у нас лише погасли монітори, а світла є повінця у серцях. Не вперше нам кувати перемогу, козацький дух і вдача є у нас. У мене все. Дякую.